18 та 19 серпня Одесі пройшов фестиваль Екстрім драйв». У його програмі відбулось чимало цікавих заходів, зокрема змагання з автозвуку, чемпіонат України з велотріалу, фестиваль вуличного мистецтва, 3 d стріт арт і графіті. Найменше художники малювали крейдою на асфальті. Детальніше дивіться у наступному матеріалі. Фестиваль Extreme and драйв став справжнім сімейним святом. Незалежно від віку, тут кожен відвідувач зміг знайти щось цікаве. Організатори заздалегідь подбали, щоб і дорослі, і малеча не сумували. На Наші площадки представлені чотири. 4... громадная экспозиция. Первая экспозиция – это фестиваль соревнования кубок, на кубок по автозвуку, кубок Одессы. На площадке вы сможете увидеть около 60-70 тюнингованных автомобилей. По сам... они оборудованы звуком по самому последнему слову техники. Также мы привезли со всей Украины мастеров, которые умеют рисовать 3D-рисунки, граффити. При Скаплення большого количества людей вони починають рисувати. Это Очень хорошее, интересное зрелище. Родзинкою фестивалю стала презентація вуличного мистецтва картину в форматі 3D. Відвідувачі грандіозного шоу вперше змогли побачити, як народжуються ...тривимірні зображення. Атліч в тому, що цей рисунок об'ємний, ви можете наблюдати з одной точки. Тобто у нас эффект достигается оптимальный эффект только с одной точки. И получается иллюзия 3D, которая ломает пространство у нас в этом разнице, то есть отличие от обычного рисунка. Сегодня впервые на Украине будет проходить как раз вот такие, такое соревнование по графике 3D. Вот. Это действительно очень серьезное соревнование, и вот это организаторы этого турнира получили награду от ЮНЕСКО за проведение вот таких вот хороших мероприятий. Очень приятно присутствовать, смотреть на эти глаза молодые, молодых ребят, которые сегодня участвуют, с удовольствием рисуют, соревнуются. Это действительно, я считаю, очень прогрессивно, в ногу со временем, современно. Для маленьких мешканців Київського району організатори влаштували бої роботів, конкурси малюнків та шоу-програму. Розваги, як то кажуть, на будь-який смак. Я роблю якийсь самолет, якщо И что получается в этом Да, у меня самолет пистолет. Дені цього фестивалю відбулося за підтримки депутата міськради, заступника керівника фракції партії регіонів Юрія Преснова. Він охоче допомагає обдарованій молоді та намагається вирішувати актуальні проблеми району. Одна з них брак спортивних майданчиків та творчих майстерень. Сожалення я вам хочу скатхена для молоді не ділиться практически нічого. І сьогодні наша задача якраз визобновіть ката увліч молодіж підставі спортивної. Кита майданчики придостає возможность попробовать свои силы вот опять-таки в таких вот фестивалях, соревнованиях, конкурсах, которые есть. Ся наша задача как раз красим займаюся при предоставить бесплатную возможность им посещать кружки, которые при школах були. Завершився дводенний спортивно-розважальний марафон нагородженням переможців та врученням подарунків.